До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні і традиційно у цій порі продовжуємо вас інформувати. З нагоди Дня єднання, яке вдруге відзначають в Україні, 16 лютого представники міської ради, освітяни та громадськість доєдналися до загальнодержавної акції. Секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка і заступники міського голови Ірина Олеха та Оксана Прокопець підняли український стяг, прапор слави, незламності, сили духу і єдності. Обласна рада отримає нового депутата від Бродівщини, і це стане можливим тоді, коли відбудеться засідання територіальної виборчої комісії. Хто стане новим депутатом від Бродівщини, дивіться далі. Незабаром Львівська обласна рада отримає нового депутата від Бродівщини Назарія Островського з Української Галицької партії. Такі зміни відбулися у зв'язку із складанням повноважень депутата Львівської обласної ради Юрія Фольварочного.
Ну, але для мене це не є якось, скажімо так, якоюсь критичною історією, тому що я максимально відповідально відносився до депутатства в Бродівській міській раді та й відношуся зрештою зараз, то і зрештою буду так само відноситися і в обласній раді. А для Бродів і взагалі цілого нашого району однозначно це буде великим плюсом, коли ще один депутат буде представляти їх інтереси в обласній раді, так? От. Ну, але зараз маємо перш за все основне завдання – це перемогти на війні, так? А решта це вже будемо розглядати, напевно, по війні.
Такий перехід із лав депутата Бродівської міської ради до Львівської обласної неабияк розширить інструменти впливу та діяльності, оскільки після Юрія Фольварочного далі по списку йде Назарій Островський, то вищезгаданий депутат складе свої повноваження у Бродівській міській раді.
Якщо ТВК буде призначати мене депутатом обласної ради, то безумовно буду йти туди, тому що це значно, скажімо так, більший набір інструментів для того, щоб Робити те, що ми робимо і зараз. Тому десь так.
Від телеканалу «Броди online» ми бажаємо поки що депутату Бродівської міської ради перспективного майбутнього і мудрих та виважених рішень.
Давай так, скажемо простими словами. Те, чи буду я депутатом обласної ради, чи не буду депутатом обласної ради, абсолютно не впливає на те, як я допомагаю зараз армії, як я можу допомогти, так? Як я допомагаю армії. Але точно може вплинути на те, як ми зможемо допомагати, тому що це більш ширший, більш обширний, більш такий набір інструментів, та, якими володіє депутат обласної ради в порівнянні з депутатом міської ради.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Бродах вшанували жертв війни в Афганістані та сучасних героїв. Відбулися традиційні заходи до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Представники Бродівської міської ради спільно із активом спілки ветеранів війни в Афганістані помолилися за полеглих воїнів, запалили свічі пам'яті та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку побратимам Бродівщини, полеглим у воєнних конфліктах. 10-та ювілейна розколяда відбулася із фантастичним успіхом. Деталі її проведення у наступному сюжеті. Фінальна розколяда у Бродах нещодавно мала місце у Народному домі. Ведучими заходу були Василина Тесля та Любомир Лисонін. Серед присутніх глядачів, які зібралися у центрі міста, були жителі та гості, а сама розколяда була досить насиченою. Кожен колектив був нагороджений відзнакою та подарунком, а концерт тривав більше години часу. За цей час глядачі отримали масу позитиву та задоволення.
Ця розколяда стала ювілейною, адже у Бродах її проводять вдесяте. Усі колективи проявили свої таланти у виконанні щедрівок та колядок, які у цей день заполонили серця багатьох. Брали участь колективи не лише з Бродівської, а з сусідніх територіальних громад. Чимало емоцій подарували присутнім у цей зимовий день. Глядачі, що зібралися на ювілейну розколяду, не шкодували оплесків, а кожен номер був особливий. Різноманітні колективи приємно вразили колядками на прославу Спасителя. А родзинкою розколяди стала коляда у виконанні військовослужбовців, які приємно потішили присутніх гостей заходу.
З вітальним словом до учасників концерту звернувся і бродівський міський голова Анатолій Белей, який не оминає своєю увагою жодну подію.
Мені так здається, що ми більше колядували, чим в мирний час. Сьогодні я хочу висловити слова вдячності тим, хто в першу чергу підтримував своїми благодійними акціями наших захисників. І цим самим, підтримуючи наші українські традиції, ми сьогодні говоримо, що наша нація є сильною і непереможною.
Особливу увагу міський голова висловив усім організаторам дійства.
Старобрідському деканату. Хочу сьогодні подякувати всім священникам і отцю Тарасу та вручити йому від Бродівської міської ради, від виконавчого комітету та депутатського корпусу Бродівської міської ради подяку.
Подяка Бродівської міської ради оголошується християнській спільноті Старобрідського деканату Української греко-католицької церкви в особі отця декана Тараса за збереження національних та культурних надбань, прославлення Христа, популяризацію та відродження різдвяних традицій на території Бродівської громади та з нагоди 10-ї ювілейної розколяди «Коляда єднає всіх». Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал «Броди online». Переможців всеукраїнських, обласних та районних конкурсів і олімпіад нагородили у Бродівській міській раді. Очільник громади Анатолій Белей вручив подяки та подарункові сертифікати учням Бродівської громади, які у 2022 році здобули призові місця в олімпіадах із навчальних предметів та конкурсах різних рівнів. У селі Кізлів Буської міської територіальної громади на подвір'я одного із будинків впала російська ракета, яка не вибухнула. Більше інформації про цей інцидент у матеріалі журналістів Першого західного. Увага на екран.
Богдану та Ірині пощастило бути на роботі, коли на їхнє подвір'я у селі Кізлів, що на Золочівщині, впала російська ракета.
Ми у Львові були.
Снаряд зніс огорожу та на диво не пошкодив будинок, лише обсипав помешкання брудом та вибив маленьке віконце на горищі.
Боже, я не знаю, коли вже це закінчиться, дякувати Богу, що це не хата і не люди живі.
Відновите ви ж коли почнете?
Відновимо. <laughs> Коли буде натхнення.
На щастя, ракета не розірвалась. На місці від ранку працювали рятувальники. Ракету з місця падіння забрали. Мешканців сусідніх будинків попросили тимчасово залишити свої оселі, поки вибухотехніки знешкоджували снаряд. Впорались за 2 години. На зміну приїхали енергетики. Вже за годину вдалося повернути світло в оселі місцевих. Тим часом патрульні відновили рух на трасі Київ-Чоп. Через падіння ракети водіям доводилось об'їжджати ділянку прилеглими населеними пунктами. Влучання нині зафіксували поблизу ще одного цивільного об'єкта на Львівщині.
Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає.
Загалом ж у нашій області ще двічі за день лунали сигнали повітряної тривоги, влучань більше не фіксували. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
17 лютого працівники Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області провели інформаційно-роз'яснювальну роботу на водоймі у селі Ремезівці. Під час даного заходу мешканцям нагадали правила безпеки на водних об'єктах під час риболовлі та дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал Броди online і пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!